Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Дорогі жителі хлібодайної Драбівщини, шановні ветерани праці та славні воїни-захисники, працівники органів місцевого самоврядування та колеги-депутати різних рівнів. Щиро й сердечно вітаю з світлим святом Різдва Христового. В цей благословенний час з року в рік ми свято зберігаємо і передаємо свої християнські звичаї і народні традиції. Збираючись на святу вечерю у теплому родинному колі дорогих нашому серцю людей і у дзвінких прадідівських колядках та щирих віншуваннях прославляємо народженого Христа. Нехай різдвяна зоря запалить у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Нехай в душі буде більше добра. Щиро вірю, що все омріяне збудеться у новому році, а наша мудрість допоможе здолати всі негаразди. Бажаю щодня знаходити привід для щастя, завжди відчувати себе закоханим в життя. Щиро бажаю, щоб зійшло Господнє благословення, а свято народження Сина Божого згуртувало всіх нас для щасливого та мирного життя наших родин та нашої матінки України. Здійснення всіх мрій і бажань, радісних різдвяних свят, щедрих колядок, смачної куті! Христос рождається!
Славімо Його!